Час повертати своє. На Коломийщині триває набір добровольців у «Гвардію наступу». Зараз працівники відповідних структур навідуються на підприємства Коломиї та району і ознайомлюють людей з умовами служби і мобілізацією. Цього разу завітали на Коломийський хлібокомбінат.
Представники поліції, Коломийського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, військової адміністрації та прикордонної служби відвідують підприємства Коломиї і району. Усе для того, щоб розповісти людям про створення гвардії наступу. Це буде 8 бригад добровольців, розповідає Василь Свиридюк, головний спеціаліст відділу з мобілізаційної та оборонної роботи Коломийської районної військової адміністрації.
Ми проводимо ці зустрічі з підприємствами і дякуємо підприємствам, які в цей нелегкий час продовжують працювати, створюють надійний тил для Збройних сил, сплачують податки за рахунок, грубо кажучи, оцього тилу країна тримається, витримає і впевнений, що отримає перемогу.
Одна із складових гвардії наступу – це бригада «Лють» Національної поліції України. Сюди можуть добровільно записатись чоловіки та жінки від 18 до 55 років. Завдання бригади «Лють» – це проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп, а також забезпечення громадського порядку на деокупованих територіях, допомога Збройним силам та місцевим мешканцям, розповідає Ігор Гдичинський, начальник сектору кадрового забезпечення Коломийського районного відділу поліції.
Зарплата поліцейського Національної поліції буде складати від 25 тисяч гривень. Крім того, вони будуть отримувати 30 тисяч президентської премії.
Одразу на службу не відправлятимуть. Особи проходитимуть навчання і злагодження впродовж 3-4 місяців, продовжує Ігор Гдичинський. Детальну інформацію щодо бригади «Лють» та інших бригад можна дізнатись на сайті storm.mvs.gov.ua або ж безпосередньо у Коломиї.
Є у нас представник поліції в ЦНАПі нашому Коломийському, який знаходиться біля залізнодорожнього вокзалу, а також безпосередньо працює комісія в Коломийському районному відділі поліції.
Ще одна із бригад гвардії наступу – «Сталевий кордон». Це вже військова служба і туди набирають також добровольців, розповідає підполковник В'ячеслав Онофрей, старший офіцер з добору на території Івано-Франківської області Чернівецького прикордонного загону. Це буде мобільний прикордонний загін.
Військова служба. Всі пільги, там, зобов'язання, вони також розповсюджуються на представників, як на військових людей. Тобто військова вислуга, значить, зарплати, пільги, ну і виплати. Підрозділ новий, підрозділ буде виконувати функції в складі Сил оборони. Зрозуміло, що на озброєнні буде і протитанкові, і артилерійські розрахунки. Керівництвом цього підрозділу призначені офіцери, сержанти, які в свій час першими зустріли ворога на кордоні, ті, що мужньо боронили Азовсталь, Билися на Лиманському, Бахмутському напрямку.
Окрім цього, говорили на зустрічі і про мобілізацію військовозобов'язаних. Володимир Ківерський, начальник відділення обліку і бронювання Коломийського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, нагадує, що строкова служба у період воєнного стану скасована, але для чоловіків до 27 років можлива служба за контрактом.
Згідно закону, в воєнний стан строкова служба вона відмінена. Тобто ми їх не маємо права призивати. Але є хлопці, що хочуть дійсно служити, і тому для них зробили такий виняток, що зараз є призов на військову службу за контрактом. Це таке саме, як в поліцію, тобто вони, якщо він ще, ми йому не маємо права призивати по мобілізації, бо він ще призовного віку, тобто йому ще не виповнилось 27 років, і він ще не був переданий в запас. Тобто, а бажання є. Тобто на початку ми їм казали, що до побачення, хлопці, ви поки що це. Зараз це змінилося і так само є ця військова служба за контрактом.
Укласти контракт із Збройними силами можуть і жінки, нагадує Володимир Ківерський.
Їх ніхто не буде призивати по мобілізації, це чисто добровільно.
Та не лише на добровольцях тримається захист країни, продовжує Володимир Ківерський.
Людина тому і називається військовозобов'язана, тобто що вона має якийсь обов'язок. По закону вони повинні, навіть якщо немає повістки, а він знає, що він військовозобов'язаний. Це не має значення, служила ця людина в армії, не служила. Для того, щоб ми знали, на кого ми можемо розраховувати, просто повинні підійти, уточнити свої дані.
Представники усіх структур нагадують, що особу, перш ніж потрапити на військову чи поліцейську службу, повинні пройти військово-лікарську комісію, психологічне тестування і навчання.